Можливо, хто спитає вас про мене і воєнний час. То ви не знизуйте плечима і не кажіть, він був із тих, що хочуть віршами своїми двадцятий вік перерости. Передусім я ваш поет, і ваш поет я після всього. Я з вами напинав намет, де фронтова йшла дорога. Я з вами захищав Донбас, копав рови під Павлоградом, і кулі сипалися градом тоді на мене і на вас. Я з вами мерзнув на шляху, то як забудь мені скажити і вас, і бій, і ніч глуху, і боєм витоптане жито. Траплялося, коли в путі ми хліба іноді й не мали. Я вірші висипав на стіл і про вечерю забували. І знов туди, де ми росли, ми їдемо, ревуть гармати. І не жахайтесь, коли не знайдете своєї хати. Але почуєте ви знову знайому пісню, рідну мову, і ви з проясненим чолом, я знаю, підете до бою, який гримить не за горою, а за селом. Коли ж хто запитає вас про мене і воєнний час, то ви не знизуйте плечима і не кажіть, він був із тих, що хочуть віршами своїми двадцятий вік перерости.